Чи доводилося колись замислюватись, як усього кілька слів у вірші можуть викликати такі сильні почуття? У цьому розборі ми з'ясуємо, як звичайні слова перетворюються на справжню музику для нашої свідомості. Отже, у чому ж полягає головна таємниця? Як поетам вдається створювати такі яскраві почуття, образи та ритми? Сьогодні ми спробуємо, так би мовити, зламати цей поетичний код і знайти відповідь. Гаразд, почнімо з першого ключа. Справа в тому, що багато віршів не розповідають історію, де є початок, середина і кінець. Натомість вони ніби фотографують один єдиний, але дуже потужний момент. Саме такі твори й називають ліричними. Тобто їхня мета не розповісти, що сталося, а змусити відчути те саме, що й ліричний герой. Ну добре, а як тоді розпізнати такий ліричний твір? Насправді це доволі просто, така собі перевірка з трьох кроків. Якщо немає чіткої історії, усе крутиться довкола настрою, і для цього використовуються особливі художні прийоми, то, скоріш за все, перед нами і є ліричний твір.
Пам'ятаєте, ми щойно говорили про третій крок, про художні засоби. Так от, це і є той самий секретний набір інструментів поета. Ці інструменти, які ще називають тропами, і є ключами до створення поетичної музики.
Давайте зосередимось на двох, мабуть, найпотужніших. Метафора – це коли ми поєднуємо дві різні речі, кажучи, що одна ніби є іншою. А от персоніфікація, вона йде ще далі і надає людських рис чомусь неживому.
От, наприклад, Явір каже: «Цікаво, правда? Адже дерево не може говорити. Але надаючи йому голос, поет миттєво оживляє світ природи, роблячи його нам якось ближчим».
Окей, тепер у нас є ключі. Ми розуміємо, що таке ліричні твори, і знаємо про тропи. Тож давайте спробуємо застосувати це на практиці і розкриємо класичний твір одного з найвидатніших поетів України.
І це, звісно, Тарас Шевченко, поет і художник, чиє життя було не менш драматичним, ніж його творчість. Подумайте тільки, народився кріпаком, його талант допоміг здобути свободу, приніс величезну популярність, але його бунтарський дух також призвів і до ув'язнення, і до заслання.
Погляньмо на початок вірша. Відразу відчувається такий, знаєте, спокій, ніжність, хмаринка тут, наче якась турботлива постать, що вкладає сонце спати.
А далі Шевченко ще й підсилює цей ніжний настрій прямим порівнянням. Образ матері, що лагідно вкриває свою дитину, ну, він зрозумілий абсолютно всім і миттєво створює відчуття безпеки та спокою.
Але тільки-но ми занурюємося в цей спокій, як бац, настрій вірша робить різкий похмурий поворот. І що найцікавіше, для цього використовується той самий інструмент, але з абсолютно протилежним ефектом. І ось тут ми бачимо справжню поетичну майстерність. Спочатку хмаринка була мов мати, а тепер туман неначе ворог. Техніка та сама, порівняння, але ефект кардинально протилежний. Лише одне слово змінює все відчуття вірша – від спокою до страху. А потім ще й ця персоніфікація, темрява, що оповиє душу, робить загрозу не зовнішньою, а глибоко внутрішньою. То який з цього всього висновок? Розуміючи ці прості інструменти, ми можемо побачити, як саме поет конструює для читача цілу емоційну подорож. Можна сказати, що код розшифровано. Ось це і є ключі, і вони допомагають не просто читати поезію, вони відкривають новий спосіб бачити, як мова використовується для створення почуттів абсолютно скрізь, від текстів пісень до звичайних промов. Виходить, що музика поезії – це не якась незбагненна таємниця, це справжня майстерність. І тепер у нас є інструменти, щоб оцінити все мистецтво, яке за цим стоїть. І от тепер, маючи ці ключі в руках, яку нову музику слів вдасться почути у світі навколо нас?